Так, усім привіт, шановні колеги. <clears throat> Думаєте, де я пропав? Дуже багато роботи і з цим вимиканням світла і всього. Бухгалтерія, кінець року, реєстрація податкових, підганяння всіх документів, які там, ну, просто фізично, не буду брехати. Часу навіть немає на те, щоб там десь виділити тих 5 минут. А навіть якщо хотів щось засняти, то якось так вийшло, що зранку на телефоні цілий день сидиш і телефон розряджається. <laughs> Під вечір думаєш щось засняти, вже дивишся, акумулятор ноль, і засняти нічого не можеш. Що у нас? У нас, в принципі, нічого не помінялось. <clears throat> Болото, бачите, яке я їду зараз. Не знаю, чим видно. Калюжі, дощі, на завтра знов дощ, сої ми так і не змолотили. Потихеньку просушуємо сою, яка лишилася в складі, бо там трошечки з влажністю. Ціна, що там на сою пішла. На даний момент такі як Кернел вже 17 500 по безналу. Ну, це початок. Я так поняв, по сої цього року буде приключення веселе, тому що навіть якщо ми домолотимо ту сою, яку ми зібрали, ну, яку ми зберемо, яка ще в полі, вже там на сверхмодні урожаї розчитувати не будемо, ну, щось зберемо. Я думаю, що в принципі я зберу свою. Скільки вийде, понятно, буде вже якийсь там відход по-любому. Бо дощі в нас ллють третій місяць. Так, вчора підписчик один мене питався, якщо додивиться до цього, то я йому об'ясню про сою. Що лишилась соя в полі і насінньовий матеріал. Хлопці, краще сою ту ж ти збереш, здайте, а знайдіть суху сою і сійте сою, яка дозріла сама природнім способом. А якщо є там соя, ну, влажністю до 12, там, якщо навіть в когось лежить соя з влажністю 15, але не сушена, зібрана, але влажність 15, можу вам порадити, що для того, щоб там насіння мати своє і десь не купляти. Купіть бікбеги. Нормальні бікбеги, тільки не тоніки купляйте такі великі, а купляйте такі там 600 кілограмові бікбеги. Запаковуйте її в бікбеги спокійно і ставте в два ряда бікбег на бікбег, і нічого їй до весни не буде.
Періодично, звісно, там вскривайте, ручку запихайте, бо є ще такі штучки, як мишки, десь може десь влагу підтягнула. Тобі ж це якби соя в такі, будемо називати її в такі в межі, знаєте, типу не провтикати. Але я так роблю і не буду брехати, насінньову сою завжди стараюсь положити в бікбеги і молотити із влажністю 14, там 14,5, 15, там до 16, ну максимум до 16,5. Закладаю бікбеги і по весні, повірте, вона у вас буде десь з влажністю там 14, ну, якщо не набере десь лишньої влаги, не зіпріє, теж треба дивитись. Зато як посівний матеріал вона буде хороша. Чому? Тому що пересохша соя там 11-12, це хорошо. Але вам ну, сої є така оболонка, походу, якщо під мікроскоп подивитись, то вона як планета Земля. Я називаю ту оболонку озоновий шар. Я дивився на зернини сої під мікроскопом. Інтересно таке все. І чим більше пошкоджений той, типу, оболонка верхня, вона така тонесенька, тим менша ваша схожість. А чим сухіша соя, тим більш вона пошкоджується. Тому що, ну, вона стає більш сухою там і більш пошкоджується. Так що із-за чого я насінньовий матеріал закладаю завжди, стараюсь там 14-15 влагу закладати. Тож можете і в кучі тримати 14-15, нічого і не буде. Ну, я накладаю бікбеги, тому що, ну, є такі штучки, як мишки. Десь мишка зробила норку, котик прийшов, десь ще піснув. І оцей, типу, маленький процент, походу, може зіграти в погану, походу, штуку. І, ну, і один бікбег може не весь, ну, не дойти до, грубо говоря, до весни. Таке теж буває. Так що насіння, яке я кажу, природою висушене, хоча б до 16,5, ви можете його зберігати і сіяти ним. А то, що ви закинете на сушку, яка у вас би не була там модна сушка, чи ще туди-сюди, при сушінні сама насінина отримує стрес великий, верніше зародиш, тому що там, грубо говоря, да, прожарка йде, ну, температура. І схожість втрачається. Втрачається вплоть там до 30%. Ну, в мене було таке, що я пробував сіяти сушеною соєю, схожість там 30 максимум була, там 37%, кажеться, чи скільки. Тобі ж, ну, це що будете знати для себе. Ну, так як я, може, в когось виходить просушити, щоб була насінньова. Я пару раз пробував, не раджу. Кажу сразу, навіть якщо у вас гарно висушена соя і на вид вона така гарна, що ви думаєте нею сіяти, візьміть її лучше продайте, а купіть собі десь сухе насіння, то й будете мати.
Так що такі справи. Що там у нас? По ЮМЗ, по тому грату, що я там купив, де мене там розвели. Завтра вже будуть, верніше, сьогодні ввечері вже будуть заводити мотора. Я там вже таке фільтра, трубки там попривозив, ще туди-сюди. Сьогодні вже його мають завести, завтра будемо його цепляти, з'єднувати вже з коробкою. Ну, може, завтра вже і з'єднаємо, може, ще й завтра ЮМЗ і заберемо. Подивимося, чи встигнемо, чи не встигнемо. Подивимося, чи сьогодні Андрій моторист доскладає той мій тьоска того мотора, там від нього буде круте відео. Ну, перше він знімав, який той мотор був і який мотор зараз той буде. Комусь, в принципі, якщо я надумаю продавати той трактор, комусь дуже сильно повезе з мотором, тому що там реально відкапіталений повністю з нових запчастин двигун. 90% там все новесеньке. Гільзи, поршня, колечко, ну все повністю, все, від слова повністю, шестерні, все повністю нове. Грубо говоря, блок лишився, і той блок відчухали так, що йо-моє. Треба ще завтра завести, бо я відчухав радіатор. І, понятно, коли там було, заливали з калюж, болотом залип, він не тік. Ми його помили, я його вимив хімію, почистив всі соти, проштурхали всі соти, розбирали радіатора, бо має залитий бути антифріз. Понятно, що там дві соти яких-то чорта в нас трошечки почали капати. Треба завести їх бурою десь. Ну, я знаю, куди завезу, до дяді Володі Ільницького, щоб він їх запаяв завтра. Ну, так що такі діла. Працюємо, майстерню вже полочки складаємо. Получається, так що дуже сильно, кажу, зайнятий з цими податковими, з цими, блін, я розумію, що таких фермерів, як я, і стає все менше і менше. А податківців не менше, бо вони заброньовані. Там нікого менше з чиновників не стало, і тільки давай, давай вже телефонують наперед заплатити податки. Коротше, весело настає жити. Штрафи ще туди-сюди. Так що такі діла. Всім лайки, підписки, не забувайте підписуватись, може, ще десь щось засніму, зараз згадаю, бо голова забита цілий день так, що йо-моє. Всім пока.